Ваші враження, чи припиняться бої у 2025 році? Тобто режим припинення вогню вдасться встановити? Чи мало ймовірно?
Я не бачу на сьогоднішній день об'єктивних передумов для цього. Більш того, я вважаю, от дивіться, тут просто, щоб всі наші, в першу чергу, глядачі розуміли. Початок переговорів, про який зараз взагалі просто немає предмету для розговорів, да? Коли він розпочнеться, це знає лише тільки Ванга. Відкопайте бабу Вангу, вона може вам і розкаже, коли це почнеться. То початок переговорів, він абсолютно не означає припинення вогню. Повірте, переговори будуть тривати невідомо скільки під час активної фази бойових дій. І Путін, навпаки, під час саме переговорів буде намагатися якомога гостріше, ну, точніше, якомога більше загострити ситуацію і на фронті, і в тилу, і в українському суспільстві, задіє всі можливі ресурси для того, щоб саме під час цих переговорів якомога більше послабити нашу державу.
Тобто, виходить, з початком переговорів Путін взагалі оскаженіє.
Да. А з моєї точки зору, цей процес вже він розпочався. Якщо подивитись за останні там приблизно тиждень-два кількість знешкоджених диверсантів Служби безпеки різних, починаючи від тих мерзотників, які там за 300 гривень автомобілі військові палять, закінчуючи якийсь там партизанський, повстанський рух, якийсь там младокомуністи намагалися організувати. І їхні осередки виявлені там в кількох областях. Активність, підвищилась активність явно проросійської п'ятої колони в медіа. Це все свідчення того, що тиск на Україну збільшується буквально там з тижня на тиждень. І я думаю, що він таки буде наростати.
Як ви гадаєте, чи чекає на Трампа розчарування у договороспроможності Путіна? І якщо так, то як Трамп буде діяти далі по відношенню до Росії і Путіна?
Тут я маю два сценарії, обидва, на жаль, не на нашу користь. Найоптимістичніший сценарій, що коли Трамп побачить, що фактично йому не вдається зупинити, я не кажу про встановлення справедливого миру, а зупинити бойові дії, Дуже хотілося б мені в це вірити, що він, як кажуть, на зло кондуктору куплю білет, що він повернеться спиною до друга Владимира і відкриє шлюзи американської воєнної допомоги Україні. Хоча я не можу сказати, що я там якийсь детальний знавець психології Дональда Трампа, але я можу припустити, і так мені чомусь здається, що, скоріш за все, буде позиція така. Вони обидва винуваті, вони обидва недоговороздатні, тому хай самі між собою з'ясовують стосунки, ми тут ні до чого.